Не гріх. Навіть вбиваючи на захисній війні, захищаючи свою землю, церква не рахує то гріхом. І повинні, скажімо, допомогти бійцеві вийти з того, щоб він зрозумів. Він не грішить, як йому дехто хоче нав'язати. Він не творить безчинство якесь. Він робить святу велику справу захисту своєї землі. Більше того, він являється продовжувачем тієї, носієм тієї святої національної ідеї. Більше того, скажімо, ми вже на даний момент знаходимося на фініші. На фініші тисячолітньої боротьби. Тому що боротьба за нашу державність ведеться вже не сто, не двісті, не триста. Вона ведеться з часу втрачення Київської держави. На тому чи іншому рівні. З більшою чи меншою інтенсивністю, але вона ведеться. І сьогодні саме той час, коли вирішується бути нам, як народові, як державі, чи не бути. Тому я рахую, що якась та особлива місія, особливе Боже благословення, якась та ласка особлива сьогодні виливається на кожного із наших бійців. Кожен, скажімо, і це робота, знову ж таки, нас, капеланів, привити кожному із бійців розуміння, яка велична місія на його плечах. Тому що, влившись в ряди українських націоналістів, це не просто влитися як один з батальйонів. Ні. Це влитися в ті ряди, де він зобов'язаний своїм прикладом, своїм словом, своїм ділом, своїм вчинком показувати, що він є один із кращих. Тобто, що він являється тим носієм нашої національної ідеї, нашої культури. І саме по кожному із нас будуть судити про наших попередників, про всіх тих, хто до нашого часу вів цю боротьбу. От я по-особливому це на цьому намагаюся наголосити, тому що не тільки, якщо людина, наш бієць, виходить десь між інші, ну я маю на увазі між людей посторонніх, то вони, дивлячись на нього, дивляться вже, бачать його обличчя націоналіста, бачать його обличчя десь там за його спиною і Степану Бандеру, і Шухевича, і всіх тих, хто боровся до нас за нашу державність. Тому дійсно місія велична.